Ура! Тепер ми знаємо літеру Е. А яка буква схожа на неї, але трошечки кругленька? Це Є. Давай швидше подивимось, що вона нам скаже.
Ти знову у улюбленому парку абетки. А хто це там підморгує так весело? Це літера Є. Вона чекає, щоб розпочати гру. Натисни і дізнаєшся, що далі. Ой, що сталося? Вітерець чи пустощі? І літера Є вже розлетілась на шматочки. Хапайся за справу, юний рятівнику. Пора збирати її назад. Чудово! Літера Є знову ціла і сяє від радості. Робота виконана просто чудово. Літера Є знову усміхається. Вона зібрана тобою обережно і вправно. Ти молодець. Ну що, до наступної пригоди? Я. Мене вже зібрано. Дякую. Готовий до виклику? Знайди серед картинок ту, що починається на Є. Уважність – твоя суперсила. Хвостатий, смугастий. Хто це? Звісно, єнот. Вгадано вірно. А равлик, їжак і бегемот трохи засумували, але вони ще з'являться в інших літерах. Браво! Рушаймо далі.
Браво! Ти впорався з літерою Є. Наступна літера Ж.